Тебе видно.
А я знаю, а що, типа люди должны позаходити?
Всім доброго дня. Зараз настраю камеру.
Та вечір вже.
Вечора, ну вечір.
Да.
Да. Сьогодні будемо робити розіграш разом з жінкою. Марк десь катається. Поїхав на гуль, на гульки. Так, ніяк не настрою. Пишіть коментарі, як чути, чи гарно, чи ні. Так, я зараз настрою, щоб я бачив коментарі. Ага, все. У нас видно. Всім привіт.
Так тебе не видно. Щось погано.
Видно, видно. Зараз настроїться. Так. О. Подивимося на коментарі, чи які є.
Мабуть, дитина плаче вже.
Не бачу я коментарів. Ну, добре, будемо вже проводити розіграш. Так як і прошлого минулого разу, ось такі заготовки, бумажка. Учасників всього десь п'ятдесят чоловік, я не рахував точно.
Чого ти не рахував?
Так, ладно, я не дивлюся, там питання. Дитина плаче. Помішаєш?
І ще витягнуть чи ні? Ще по.
Ні, зараз так. Я голова Хаян.
Оце да.
Знаємо цих людей. Пощастило цього разу.
Наташки процент.
Ха.
Ковбаски кусочок, бо чоловік бо мені не дасть.
Ми, ми, минулого разу чотирьом чоловікам відправляли по всій Україні. В Суми, Богдана Хмельницький, потім Київ.
Ой, Сережа, дитина плаче.
Цього разу трошки трішки буде ближче, надіюся. Оксана Лаврик. Не знаю, теж це ж пісня, я знаю.
Тоже опішня. Да, да. Коротше, я за, я за опішнян, бачиш?
Слава Богу.
Да.
Так, друге є. Зараз, мабуть, трішки ближче треба показувати. Ну, там хтось. Доброго вечора, добрий вечір. Більш нічого такого не пишуть. Всім добрий вечір. Лілія Малюк, це вже взагалі ні, тобі хтось про...
Ну, та це вообще самі опішняни.
проплатили чи що? Капець. Ну, другу людину я не знаю, а першу, першу і третю я знаю. Це капець.
Держи. Ой.
Це да. Ні, минулого разу тільки одна людина була з нашого міста, містечка Сергій Сахно.
Це теж.
Це жесть, я в шокі. Це да.
Угу.
Коротше, з всіх по шоколадки.
І ще, ще одна, одна людина залишилась.
Замість ковбаси Наташки. Якщо ще буде й п'ятий опішнянський.
Ну, ну я тільки радий, в принципі, що поблизості. Вікторія Вікопія, ну це не знайшов, як називається точно, як фамілія цієї людини. Можливо, зараз перетягнемо ще одну людину, витягнемо. Вікторія, а канал називається Вікопія. Можливо, то просто помилка так назвали.
Що на всякий случай, да?
І ще, і ще один малюнок. Так. Та ми ж будемо і далі тягнути, дитина вже не бачить, щоб люди бачили, що тут усіх приймали, приймали участь.
Чого? А. А.
Інна Головко. <laughs> Це вже взагалі точно, що давайте швидко далі. Майже всі люди з нашого містечка. Одна людина тільки. І далі теж Віталій Заїка майже пощастило. Він минулого разу виграв був. Так, далі в нас Ро... Ромеро. Такий нік такий.
Іди до нас. Ось уже й дитина прийшла з гульок, да?
О.
На то я всіх опішня.
Марк, будеш участвувати? Давай далі, Марк, тягни.
Держи, будеш показувати, що тут всі були, а я піду.
А, правда, тягнути вже не треба, я сам. Нітроген сервіс не пощастило. Нітроген сервіс.
Ну все, пішла я, да?
Далі у нас Ірина Окара. Це теж запішні. Далі.
Обільки виграли ковбаси качалку, представляєш, Маша?
Андрій Федько не пощастило, майже був, був дуже рядом Андрій Федько.
Витягла.
Цю людину ми теж знаємо, не запішні, але знаємо.
Викинь да?
Забирай. Павел Патляк. Павел Патляк.
Ой. Коротше, могорич, каже, усім шоколадку ще мені опішняну.
Ну, да. Майже, майже всі з нашого містечка виграли.
Чуєш, я по ковбасу їсти.
О, Гурман. Такий нік. Так, зараз, можливо, пишіть, чи мене нормально чути. Доброго вечора, всім успіху, Ваня, Ваня пише, бачу. Так, Ярик Лев, привіт. Рекар, привіт. Ніхто не, не пише, чи чути мене нормально, надіюсь, що чути. Люда Говт, це, мабуть, запішні теж з нашого містечка. Далі. Максимус Макс. Максимус Макс. Далі. Андрій Шульга. Тема актив. Тема актив. Видно гарно, пишіть те, що я показую, якщо хтось дивиться ще, чи вже, мабуть, ніхто не дивиться. Так, Олексій Пластівець. Олексій Пластівець.
Далі. Наталія Плужник. Наталія Плужник. Так, поки витягую, хочу е, сказати дякую. Так, Оксана. І далі там якісь букви. Дякую каналу «Київський дощ», але цього він разу не приймав участі. Він мені, я йому відіслав подарунок ковбаску, а він мені прислав такий презент із надувних кульок. Дуже гарні, дуже гарної якості, він займається виготовленням. Так, Сергій Дзіпентрюк. Сергій Дзіпентрюк. Далі у нас трансляція ще йде, чи вже все? Влад Бабич. Не пощастило Владу. Далі. Ірина Донченко. Ірина Донченко. Далі. Гриша Механік. Я не бачу, що знімає. Так. Так, знімаю щось. Далі. Наташа Токар. Це людина минулого разу була, виграла ковбаску. Цього разу не пощастило. Далі Оксана Скрипник. Ваня Ваня. Так, Іван цього разу не виграв, минулого разу виграв ковбаску. Так, народ, хто виграв ковбаску, пишіть, яку, яку ви хотіли, чи може ошийок. Інна Д дев'ятнадцять. І Г, ну, тут незрозумілий такий нік, без, без імені. І Г просто. Так, далі. Інна Затона. Потім Вася Шинкар. Це такий нік, мабуть, а може і фамілія. Далі. Роман Курочкін. Роман Курочкін. Потім Іра Немирюк. Так, Іра Немирюк. Е, Ігор Самойленко. Ігор Самойленко. Далі. Влад Радіо Буфон. Влад Радіо Буфон. Так. Мирося Г два Е. Г два Е.
Потім Оля Кияненко. Оля Кияненко. Потім Наталія Сиволога, ну це жінка моя була. Не пощастило, не одної пощастить з ковбаскою. Так. Саша Головко. Це постійні глядачі мої. Регар дев'яносто один нуль дев'ять. Це теж постійні глядачі, мабуть. Так, Маргарита Сахно. Так. Далі Дмитро Щ дев'ять П. Злата три дев'ять Я Ж. Юлія Заєць. Так, і ще двоє залишилось. Оксана Романовець. Оксана Романовець. І дві бумажки залишилося. Василь Мартинів. Так, і останній. Ярик Лев. Ярик Лев. Не пощастило цим людям. Так, зараз настрою, щоб мені видно було мене. Так, чути написали, слава Богу, чути. Якщо в кого є бажання задати запитання по темі, по темі виготовлення ковбас, то питайте. Макс Коженяка, привіт. Так, трішки сюди щось. Не ловить фокус на написаному. Ну, пізно написали, що не ловить фокус. Погано, що не сфокусувалося, капець. Ну, я надіюсь, що люди повірять, що я читав це. Головне, що хоч чути було нормально. Так, із глядачів ніхто не бажає там позадавати запитання по виробництву ковбас. Я так розумію, що ніхто не бажає. Тому закінчуємо трансляцію. Виключаємося. Всім дякую за те, що приймали участь. До побачення. Так.